Рік, останні хвилини якого спливають у пам'яті історії, залишиться незабутнім у нашій долі. Він увібрав у себе такі значущі і доленосні події, що без перебільшення можна сказати, за цей час ми перейшли з однієї епохи в іншу.
Нам сьогодні доводиться важко, а багатьом дуже важко. Шлях до нового заможнього і цивілізованого буття пролягає через виживання.
Я дуже хочу, щоб в цю мить кожен з нас глибоко, найглибше усвідомив. Ми всі є часткою України. Ми всі відповідальні за неї.
Ми разом пережили непростий, але щасливий дві тисячі десятий рік. І нам вдалося основне – переламати ситуацію.
Рік, що минає, був найважчим за останні сім десятиліть з сорок п'ятого року. Лютий ворог зазіхнув на наше життя, територію, свободу, незалежність. Та вся країна від малого до старого стала на захист батьківщини. Цю вітчизняну війну ми обов'язково виграємо, бо вона для нас справедлива. На нашому боці правда. З нами Бог.
Нас лякали всередині країни, лякали ззовні, але будь-яка армія по той бік кордону нас не лякає, бо неабияка армія по наш бік кордону нас захищає. Ми поки що не закінчили війну на сході нашої держави. І це моя головна ціль. Саме тому я говорю поки що.